Продавали на мільйони. Правоохоронці викрили злочинне угрупування, яке займалося збутом наркотиків та психотропів на території країни.
Нами припинено протиправну діяльність злочинного угрупування, яке займалося збутом наркотиків та психотропів на території Одеської області та інших регіонів країни. Задокументувавши протиправні дії членів угрупування, ми затримали чотирьох його учасників, у тому числі й організатора. За наявності достатньої кількості зібраних нами доказів під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України.
Протягом кількох місяців правоохоронці документували факти незаконного зберігання, перевезення, пересилання з метою збуту, а також незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили коло осіб, які причетні до злочинної діяльності. Викрито двох жінок та двох чоловіків віком від двадцяти дев'яти до сорока дев'яти років із міста Одеса. Серед них організаторка, співорганізатор та виконавці. За скоєне їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.